Шоу, книжковий бал у стилі Дарк Академія. Вилітаю. А якщо серйозно, то до балу у мене є 3 дні, аби підібрати підходящий образ. Тож пропоную зануритись разом зі мною в атмосферу зборів і підібрати щось цікавеньке. 3 дні, три образи. Після цього я вирішу, який мені більше до вподоби і в якому я все ж таки хочу піти. Не те, щоб мені нічого обрати з наявності, так то половина мого гардеробу — це Дарк Академія. Але для цієї події хочеться чогось більше пафосного і розкішного. І так, що пишуть безпосередньо про дрес-код? Філософія, елегантність, класика, природні й приглушені кольори, сукні з мереживом, жилет, оксамит і перли, манжети й сорочки з високими комірами, рукавички чи запонки, кольори: чорний, бордовий, золотий, білий, темно-коричневий, сірий, темно-зелений. Що ж, мій гардероб дозволив би мені одягти одразу образів так і так 15, але прийдеться обирати серед трьох. Це буде важкий вибір, доведеться обрати лише одну з п'яти корон. Ужас. А Дарк Академія Бал відбудеться 6 грудня у Львові. Кому цікаво, не прогавте цю можливість і пішли збиратись разом.